Незважаючи на заборону, на Прикарпатті живе та процвітає гральний бізнес. Лише за останній тиждень міліція припинила роботу ще 16 гральних автоматів. До прикладу, позавчора працівники підрозділу боротьби з економічною злочинністю в Калуші задокументували незаконну роботу гральних автоматів у приміщенні ігрового залу. Дещо раніше викрили підпільну діяльність грального закладу у Тисменицькому районі.
Вони не афішують свою діяльність, підпільні підприємці цього бізнесу, вивіски зняті. Як правило, вони конспірують це, доступ до цих приміщень мають постійні клієнти, яких в обличчя знає адміністратор закладу, і таким чином туди можна потрапити. Ну, але працівники міліції мають оперативні можливості, щоб виявляти такі заклади.
За даними фактами проводяться перевірки. Швидше за все, кажуть правоохоронці, щодо власників приміщень, де незаконно надавалися громадянам ігрові послуги, порушать кримінальну справу. Всі гральні автомати вилучено, на порушників закону чекають штрафи у розмірі від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів.